Усім привіт! Мене звати Анастасія Цимбал, і це другий епізод подкасту «Війна проти довкілля», в якому ми обговорюємо, як російська агресія впливає на екологію та наше здоров'я. У минулому випуску ми говорили про вплив роботи генераторів на навколишнє середовище. Сьогодні ж дізнаємось про те, як обстріли, спричинені російською агресією, призводять до екоциду. Війна – це не лише гуманітарна катастрофа, але й екологічна. Коли ми говоримо про екоцид, ми маємо на увазі серйозні пошкодження навколишнього середовища, які можуть мати довготривалі наслідки для природи і здоров'я людей. Обстріли, артилерійські удари, використання заборонених боєприпасів – усе це залишає глибокі рани на нашій планеті. За інформацією Міністерства оборони, лише протягом перших двадцяти днів вторгнення Росії на територію України було здійснено приблизно дев'ятсот пусків ракет різних типів і калібрів. При детонації ракет і артилерійських снарядів окислюються навколишні ґрунти, деревина, дернина, а також утворюється ряд хімічних сполук і значна кількість токсичних органічних речовин. Під час вибуху всі речовини зазнають повного окиснення, а продукти хімічної реакції вивільнюються в атмосферу. В атмосфері оксиди сірки та азоту можуть спричинити кислотні дощі, які змінюють кислотність ґрунту і викликають опіки рослин, зокрема до яких особливо чутливі хвойні. Кислотні дощі також негативно впливають на організм людини, ссавців і птахів, погіршують стан слизових оболонок та органів дихання. Металеві частини від снарядів, що залишаються в навколишньому середовищі, також становлять загрозу і не є абсолютно безпечними. Чавун з добавками сталі є основним матеріалом для виготовлення оболонок боєприпасів, і він містить не лише звичайні елементи, такі як залізо та вуглець, але й сірку та мідь. Ці компоненти можуть потрапляти в ґрунт, а звідти у підземні води, що призводить до їхнього включення в харчові ланцюги, впливаючи на здоров'я як тварин, так і людей. У менших масштабах, але з більшою різноманітністю наслідків, забруднення також викликане згорілими танками, автомобілями, збитими літаками та іншими залишками військових дій. Внаслідок пошкодження інфраструктури України виникли численні виклики, зокрема, забруднення річок, які постачають воду для промисловості та населення, локальні забруднення підземних і поверхневих вод через розливи нафтопродуктів, ймовірність руйнування шламосховищ і сміттєзвалищ, що загрожує забрудненням водойм. Крім того, обстріли портової інфраструктури в Чорному та Азовському морях призводять до забруднення вод і розповсюдження токсинів. А зараз поговоримо про фосфорні боєприпаси.
Як відомо, їх почали використовувати ще за часів Першої світової війни. Фосфорні боєприпаси через високу температуру горіння завдають серйозних і болісних ушкоджень. Пари фосфору можуть спричинити опік легенів, а на шкірі він здатний продовжувати горіти навіть після вибуху. У зв'язку з цим додаткові протоколи тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року до Женевської конвенції забороняють використання таких засобів. Однак це рішення не стало забороною для росіян, які нещадно атакують такими методами українські міста. Фосфорні боєприпаси викликають потужні пожежі, які надзвичайно складно загасити, оскільки процес горіння продовжується, допоки весь фосфор у снаряді не вигорить або не припинить контакт із киснем. Це призводить до масштабних загорань, що завдають великої шкоди як людям, так і техніці. Крім того, продукти горіння фосфору та їхні розчини потрапляють у ґрунт, утворюють солі, які сприяють поширенню фосфорних сполук на вільній від бойових дій місцевості. Це, в свою чергу, викликає надлишок фосфатів у ґрунтах, що негативно впливає на ріст і розвиток флори та фауни. Тканини рослин в таких умовах зазнають деградації, а екосистема значно погіршується. Мінна безпека залишається важливою темою для України протягом останніх вісімдесяти років. Сьогодні Україна входить до числа найбільш замінованих країн світу. Українська земля буквально заповнена залишками ракет, снарядів, протипіхотних мін та іншими вибухонебезпечними предметами, які можуть здетонувати в будь-який момент. Наслідки російської збройної агресії можуть мати масштабний негативний вплив на довкілля, який пошириться на значну частину європейського континенту. Це спричинить серйозний дисбаланс екосистем не лише в Україні, а й у всій Європі на десятки років. Таким чином, дії російських військ мають бути кваліфіковані за міжнародним правом, зокрема, як злочини проти довкілля. Дякую, що слухали цей випуск. Не забувайте, що екологічні проблеми потребують нашої уваги та дій. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, залиште відгук і поділіться цим епізодом з друзями. До зустрічі в наступному випуску, де ми продовжимо розглядати тему впливу російського вторгнення на екологію України. Тож, бережіть природу і будьте свідомими. На все добре!